Росія шукає гарматне м'ясо за межами своїх республік. У зв'язку з колосальними втратами в Україні та нестачею охочих вирушити на війну серед громадян Російської Федерації, російське військове керівництво намагається вербувати найманців з країн Центральної Азії. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Зазначають, що окрім фінансового стимулу для іноземних громадян, які погодилися підписати контракт та виїхати в Україну, пропонують російське громадянство. Водночас у Чечні, де місцевий диктатор Рамзан Кадиров все ще намагається зібрати нові батальйони для відправки до України, зростає невдоволення місцевого населення, оскільки значну частину так званих добровольців становлять жителі сільської місцевості, які підписали запропоновані контракти під загрозою кримінального переслідування за сфабрикованими звинуваченнями або під тортурами. Додам, як відомо, на Росії розгорнули кампанію, в рамках якої зобов'язали кожен із 83 регіонів країни сформувати та профінансувати по одному новому батальйону для участі у війні проти України.